Що ви хочете?
В абрикоса проріджування літнє обов'язкове раз, вкорочування довгих пагонів два, щоб стимулювати закладку коротких пагонів на плодоношення на наступний рік, щоб вони мали до 20-30 см довжину. На довгих пагонах закладка квітки йде на самих кінцях, йде оголення. Їх обов'язково вкорочувати, ну, може навіть не на це, на 1/3, щоб стимулювати ріст бічних пагонів. Загущення обов'язково забирати, всі, що пагони йдуть всередину, забирати. Пагін від пагона повинен бути приблизно на 20 см. Ті, що лягають на землю, забираємо. Тут вкорочувати нема потреби, тому що пішло розгалуження само собою. Цей пагін треба вкорочувати вже, тому що він задовгий. То, що лягає на землю, обов'язково забираємо. З тих двох пагонів один видаляємо, тому що загущення йде. І йде вкорочення на 1/3. Цей пагін, він вже змістився, практично закрив простір в ряду, так само його вкорочуємо. Той, що пішов догори, викидається. Тут треба сформувати провідник, тому що його нема. Ми провідник формуємо. Ця гілочка йде вкорочення на 1/3. Ця гілка йде вкорочення на 1/3. Тут йде загущення. Загущення пагонів, значить, сильний пагін викинули, сильний пагін викинули, цей вкорочення. То, що лягає на землю, викидається. Короткі пагони вкорочуємо, довгі пагони вкорочуємо, короткі пагони ось такі залишаються повністю. Ті самі пагони, вони дуже цінні є, тому що на слідуючий рік на них буде нормальне плодоношення. Конкурент, ну не конкурент, ми його забрали. Вкорочення, вкорочення. І тут обов'язково вкорочення. Так, тут пагонів забагато є, ось ми його один забираємо, другий вкорочуємо. Тут йде пагонів забагато, ми його видаляємо. Цей пагін йде вкорочення. Тут він почав був галузитися, але одна галузка то є мало. Значить, ми його вкорочуємо. Тут йде нормальне розгалудження. Ми його не рухаємо. То, що падає на землю, забрали. То, що падає на землю, забрали.
Значить, лишній викинули. Той, що пішов до гори, ми його забрали. Ну і тут практично потреби вкорочувати немає. Якщо взяти, практично літнє формування на абрикосі таке повинно бути. Той самий принцип, що і на персику, значить, максимально спрямувати світло на провідник для того, щоб отримати ось тут урожай.
Все.